Так, ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписати вподобайка, ми продовжуємо грати в аок. Ой, до речі, а я тут можу взяти. Давайте бонус захиста, щоб вони самовбивалися у мене. Коротше, продовжуємо грати в аок з модом Bloody Europe. Ми почали грати за папське. За папську область. Е, коротше, у нас тут проблеми. На мене напали Австро-Угорщина, на мене ще нападала Швейцарія, але я якось. Якось якимось дивом зміг укласти з ними мирну угоду. Так цікаво, я сюди зайду. Е, нема вільних грошей, нема вільного нічого. Зараз намагаюся якось пережити це все. Взагалом. Окей. Якщо б тут була тільки Австрія, якщо б тільки проти Австрії, я б, ну, я, я вам серйозно кажу, я б переміг без сильних заморочок. Бо мені зараз достатньо їх оточити і все. Але тут ще Русня. І це створює мені проблеми і відчутні проблеми. Якщо б я всі ці війська, які в мене навпроти Австрії, міг би перекинути на інший напрям, ось сюди, на південь, це було б ідеально. Але взагалом ми тут зможемо, можемо теоретично змусити їх побігати за нами на півдні. Тут же моя мета створення оточення для основного угрупування австрійців. Чому я там... Окей, це дуже дивно, що я не зміг пробитись в якусь легку провінцію. Ага. Ай, тут мене ще австрійці відбивають. Ну це жах. Знову ж, чисто з австрійцями я б впорався. Але вони просто з двох сторін мене б'ють. Як це назвати? Скажіть мені, як це назвати? Окей, я спробую, я спробую це пережити. Але, блін, вони вже і в столицю ми скоро зайдуть. Ось-ось. З секунди на секунду. Мирна угода. Не відчепіться від мене. Австрійці те ж саме. Просто давайте. Ні, ні перші, ні другі. Та чому я... Ай. Ну так, вони мене розбирають, це зрозуміло. У мене ще грошей нема, щоб їх нормально зупинити. Блін, знову ж, хоча б, хоча б з кимось з них укласти мирну угоду. Хоча б з кимось. Ну окей, якщо я по Австрії, по Австрії ще проходжусь, то тут в мене просто нема грошей, щоб викликати, а з Австрії я прибрати не можу. Просто не можу. Ай. Так, в деяких місцях. Ну, вони так, так, блядь, мене. Ну не треба, заспокойтесь. Ай. На мене ще навіть австрійці зупиняють. Навіть австрійці зупиняють мене. Так, а звідки? Ви звідси зараз прийшлись, теоретично. Вдруг я зараз зможу зробити. Ні, це не оточення все одно буде. Ні, який жах, який жах. Ну все, мене ще навіть прорив. Все, мене капітулювали. Мирна угода. Давайте мені нічого не забирайте. На цьому розійдемось. Так само з вами. Так, щось, чим більше я тикаю, тим більше вони забирають назад. Мирна угода. Вони просто так трохи, прям трохи території забирають. А, ви мене замаріонетите? Окей, погоджуюсь на хоча б якусь мирну угоду. Вони за мені, мене замаріонетили. Та байдуже. Так, в сенсі, я ж погодився щойно на мирну угоду. Окей, що це? Що зараз відбудеться?
Я нічого не розумію. Ну, я живий і здоровий. Фу, я... Фу, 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 фу. Я маріонетка цих додіків. У мене ще повстанці, прекрасно. Повстанці і не асимільовані провінції. І ще, судячи за все, якийсь жахливий убогий тип правління. Змінити тип уряду. Пряма демократія. сімнадцять тисяч, я почну зараз заробляти двадцять дві тисячі. Ось так. Вчіться, вчіться. Коротше, кому треба на повторну асиміляцію поставив. Ех, це все дуже неприємно. Але в нас зараз хоча б... Блін. Я ще з кимось воюю, що? Царство Польське? Я ж не... Мені не показує, що я з ними воюю. Окей. Так. Це фіни. Це норвежці. Фіни. Якщо я якісно підготуюсь, по-справжньому якісно підготуюсь, то можу, зможу вибороти собі незалежність. Але до цього треба прям постаратись, тому що у Русні п'ятдесят п'ять мільйонів. Мені треба буде в... відбитись і підготуватись до того, що в мене будуть висаджуватись. Так, для цього, теоретично, яка в мене найкраща провінція Рим? Логічно. Давайте хоча б чисто Рим покращимо, в економіку і забудуємо. Це невеличкий приріст та дасть мені. Хоча я тут ще паралельно збираю собі населення. Так, слухайте, в мене загалом економіка двісті вісім тисяч. Якщо я зараз качну Рим, то в мене зараз я економіку подвою. Плюс Рим буде дуже хорошо зосереджений економічно. Давайте до інфляції качаю Рим. Технології в народжуваність. Так, ну, по-перше, я в будь-якому випадку зараз збирав собі бюджет. У мене тепер два мільйони на рахунку і майже докачав. Я бачу, що Угорщина з кимось воює. Австро. Угорщина або Австрійська імперія просто. З османами. У мене купа грошей. І назвіть мені хоча б одну причину, чому б не вдарити їх в спину. Хоча б одну причину. Так ні, вибачаюсь, не так викликаю. Через рекрутів. Чому? Ого, чому так дорого? п'ятсот сорок шість тисяч коштує аж. Навіть не дивлячись на те, що ми через рекрутів викликаємо, воно не має так дорого коштувати. Так, я типу, типу піду в мінус, але я можу теоретично ось так поставити. Я все одно буду в мінусі. Це навіть хорошо. Очків руху нема. А, клята русня забирає в мене відсоток. Я забув. три тисячі вісімсот. А, я маріонетка фінів. Ні, слухайте, маріонетка фінів не так погано бути, як маріонеткою русні, наприклад. Типу, це не жахливо. Що, Австрія, дивись, ти на мене нападала, коли мені максимально це незручно було. Нападала? Нападала. Це називається помста. Тепер тобі максимально незручно, а я на тебе напам. Нападу. Напам. О, ми ще друзі ми вважаємо. А чи ні? Так, зачекайте. Я все ще не можу нападати, тому що я... Да, васали не можуть нападати. Вони не прибрали це. Я думав, вони вже б це прибрали.
Окей. Вітаю. По ітогу османи повністю їх захопили. Прекрасно. Заперечувати. Буду йти в незалежність. Та Крим, ти як? Мені доведеться з великою кількістю воювати? Тому, блін, так довго збирав, щоб по ітогу в мене не було грошей. Вперед трохи відкладу. Ну так, трохи відкладу. Думаю, мільйон для початку вистачить і все в товари. Все. Ну, це не дуже довго вистачить. І це мені, мені в першу чергу для Риму. Нехай в Римі буде побільше населення. У мене шість мільйонів, зараз буде сім. Ой, прям населення, за... У мене насправді дуже швидко зростає населення. По десять тисяч за крок спокійно. Окей, це прекрасно. Блін, по тридцять тисяч населення за крок. Я такими темпами можу спокійно наздогнати Русю. Навіть наздогнати і обігнати їх. А чому б ні? У мене вже десять мільйонів населення. Тому ми прокачуємось величезними темпами. Так, є. І це навіть без великої кількості ферм. Є? Так. Що тут, Австрія? Ти, напевно, чиясь маріонетка? То ні, ти жива, здорова. І в тебе ще васали є. двадцять мільйонів. Ти небезпечна. Русня сорок дев'ять мільйонів. Питання. По населенню Русня найбільше. Я сьоме місце. Так, по-перше, Папська область. Заперечувати, не збираюся ні з ким воювати заради вас. Чому я ще не перемістив Папську о, в Рим столицю? Перемістити столицю. Підтвердити. Та ну ні, клята русня пішла на королівство обох Сицилій. Я вас ненавиджу. Хто мені забороняє надсилати допомогу? І навіть рекрутів. На, тримай. Купу грошей, купу рекрутів. Заперечувати? А, вони ще на Австрійську імперію пішли. А, а що мені зараз робити? Типу, все прикольно, так, але заперечувати? Можу зараз під шумок і оголосити незалежність? Але Русня, на жаль, переможе австрійців. Так ти як, королівство обох Сицилій? Ти ще живе. Молодець. Завдяки моїй підтримці. Так, давайте спробуємо ще допомогти тобі. На хоча б двісті тисяч грошей, грошей і тисяча вісімсот рекрутів. Але я розумію, що це дуже така маленька допомога, враховуючи рівень проблем. Та який жах! Австрія, ти хоч незалежно лишилась? Фух, Австрія лишилась незалежна. Мені ж достатньо просто оголосити мирну угоду, о, мирну угоду, незалежність. Так щось кроки почали дуже повільно йти. Так, королівство обох Сицилій. Відправити допомогу. На і сто п'ятдесят тисяч. Рекрути і сто п'ятдесят тисяч. Та що сталося? Чому кроки так повільно почали йти? Може перезавантажитись? Зберегти, припустимо. А, ні, я не буду ризикувати. Тут дуже часто б'ються збереження. Після перезавантаження вони просто не працюють. Но я не буду ризикувати, щоб втратити збереження. Та заперечувати, не хочу ні з ким воювати. Тут Франції ще воюють. Сподіваюсь, ви програєте. Так, стоп. Велике князівство Фінляндське? А, Шведська Норвезька унія просто проти всіх. А ну-ка. Та, в сенсі повстанці. Серйозно? Стоп, що? В мене повстанці в Ватикані? Ви знущаєтесь наді мною?
тридцять тисяч викличу. десять тисяч з головою вистачить. Це просто що за бред? Це прям бред. Враховуючи те, що в мене податки на нулі. Що це? Як ви взагалі це називаєте? У мене податки на нулі. У мене настрій мають бути максимальні. При цьому Ватикан, ви знущаєтесь? Там максимальна кількість, ну, типу, там дев'яносто відсотків мого національного населення, дев'яносто шість відсотків. І останнє покращення вісімдесят тисяч, прекрасно. Що ж, якщо мене порівнювати з фінами, то вони слабше за мене. По усім показникам. Так це хто? Велике князівство Фінське. Якщо я тикну оголошення незалежності, була відхилена пропозиція. Що мені треба? Ось тут тикнути так назад. Оголошення незалежності. А, в нас війна зараз буде, прекрасно. Окей. Блін, я... Ай, нащо? Я не готовий. В сенсі тридцять три тисячі я витратив виключно на... Ого. Вони сюди. Ну ні, я не готовий. Це іноді. Скоріш не іноді, а завжди оголошення незалежності тут тупо працює. Щоб трохи перекриємо тут все. І виклик тут дуже часто тупо працює, тому що ти такий... Тебе просто іноді беруть і одну і ту ж саму кількість військ по-різному забирають гроші за них. Ти такий, а чому? А за що? Так, повернути б ці провінції, але... Велике князівство Литовське, ти що? Ти не з русньою. А, ні, ти з русньою. А чому в мене тут не написано, що це як мої потенційні вороги? А, побачив. Так, спробую якось це пережити. Що тут? Русня тепер ще проти мене? Відчепись. Шведська Норвезька унія. Я пам'ятаю, ти воював. А, фу, Шведська Норвезька унія. Ти не мій ворог. Ой, тут Велике князівство Фінське. Так, що в мене? Спробуємо їх тут добити. Зараз подивимося, що з цього всього вийде. Так, тут, здається, в них просто нікого нема. Так неприємно. З того, що мені потрібно. Добиваємо їх тут. Так, давайте поки війна. Ось так. Побільшую бюджет. Так, по ідеї, зараз їх тут доб'ємо. Не впорався? Дивно. Ось всього п'ять тисяч. Рекрутами всього п'ять тисяч. Чому я е, за велику кількість грошей беруть так, викликається так мало? Це хто? Ні. О, хо-хо. Це весело. Я з Російською імперією не воюю. Вау, я коли оголошував мирну угоду, Російська імперія погодилась. Не очікував. Ну, тут ще трохи підсамовбились. Тепер спробую ще раз проатакувати. Так, це хто? Шведська корона. Угу. Так. Тут Шведська Норвезька унія і... і Австро-Угорщина лишилась, так? Ось ці дві провінції. І все, що тут, будь ласка. Одна провінція залишиться. І максимально мирна угода. Так. Вони погодились. Фух. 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 Так, тепер давайте в Римі тримати якусь, по-перше, я незалежний тепер. По-друге, в мене є економіка. По-третє, є Австро-Угорщина, Австрійська імперія. Вибачайте, що постійно Австро-Угорщина її називаю. Австрійська імперія, теоретично якою можна скористатись. Національного населення у них тільки дванадцять мільйонів в той час, коли в мене національного одинадцять мільйонів. Плюс вони ще воюють з французами. Так, а... Так, швидко.
Підводимо всю армію під кордон. Я не встигну. Подивимось. Спробую зробити хоча б якийсь мінімальний внесок. Французи. Вони вже далеко зайшли. Я просто не встигну нічого вже зробити. Ну, давайте почекаємо, поки французи їх доб'ють, а там далі вже вирішимо, що робити. Нехай так. Зараз Австрія капне і подивимось, хто що позабирає. Ну, прикол в тому, що тут ще русня присутня, яка, типу, як союзник Австрійської імперії, типу. Скоріше, вони просто разом проти Франції воюють. Блін, тут складно буде. Так, Австрія не дає право проходу військ для русні. І це хорошо. Через дев'ятнадцять років можемо почнемо. Якщо що, в мене ще в запасі три мільйони є, я зможу ще викликати. Давайте об'єктивно, мені доведеться ще викликати, тому що в мене прям мало військ зараз. Наприклад, ось тут, найняти рекрутів. На один-два мільйони. А, очки руху, дякую. Ну, тут це якось дуже дивно. Коротше, забрати хоча б щось. Це, відчепіться. Відмовляються навіть. Цікаво. тридцять дев'ять тисяч, щоб вони були більш впевнені в тому, що треба погоджуватись. Так, я, я типу в мінусі, але зробити ось так, і я в плюсі. О, ще провінція. А, в сенсі там то сквозна провінція була. Неприємно. Ну, звертаюсь назад. Ой, дякую, що ви підходите до мене ближче. Це приємно. Блін, а я зараз помилку роблю. А, я тут об'єднався. Коротше, ні, я не хочу участвувати, приймати участь в таких війнах, де просто всі проти всіх. Це дратує, це незручно, це неприємно, все. На, так. Вони самі відмовляються від мирної угоди. О, судячи за все, вони з кимось уклали угоду. Мирно. Окей, в мене є можливість ще трохи вглуб пройтись. Продовжуємо йти. Ой, там цілих шість тисяч. Ого, цілих шість тисяч. Як я впораюсь з ними? Навіть не знаю. Навіть не знаю. Цікаво, чи є сенс мені далі йти? До речі, ну, не прям сильний є. Продовжуємо їх давити. Що у нас тут вийде? Ага. У нас тут цікаво виходить. Тут в оточенні, по ідеї. А якщо ви шукаєте ще якусь гру, в якій ви зможете пограти за різні країни, то по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мою гру «Симулятор країн». Якщо ви її придбаєте, будь ласка, залиште рецензію. Якщо у вас немає можливості її придбати, просто додайте її до бажаного, це також мене дуже сильно підтримує. А найбільше мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить це відео. Якщо в когось з моїх глядачів також є бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім удачі та бувайте!